Симптоми посилюються. Температура тридцять дев'ять не збивається, головний біль. Ломота у м'язах. Триматись більше немає сил. Якщо ви знайдете цей запис...
Знайшли!
Люби, випий грипоцитрон.
Грипоцитрон – препарат комплексної дії при грипі та застуді. Компоненти грипоцитрона швидко знімуть симптоми та допоможуть впоратись з хворобою. Грипоцитрон – тепло і турбота.
Кожен день смакує краще з усмішкою.
Прошу до печі смажені на грилі гастрит та виразка. З часничком.
Але ми не замовляли.
Пропонується разом з печією.
Печія може бути симптомом різних захворювань. Алмагель допомагає усувати печію і додатково захищати слизову шлунку при виразці та гастриті. Допікає печія, Алмагель приймаю я.
А як кохаєте ви?
Я можу все, все, що завгодно.
Я вирішую, що увійде в моду.
І що вийде з неї?
Я можу підняти пісню на перше місце в чартах.
Я вирішую більше, ніж ти думаєш.
сто дев'яносто шість комбінацій Мак-меню. Бургери, картопля, напої. Ти сам вирішуєш, що обирати. Макдональдс. Найкраще всередині.
Ми не помічаємо, як зношуються наші суглоби, поки вони не починають боліти.
Любий, твоїм суглобам потрібен Артифлекс.
Артифлекс містить три компоненти, які проникають у тканини суглоба. Активні компоненти препарату Артифлекс знеболюють, знімають запалення і сприяють відновленню хрящової тканини суглобів. Артифлекс допомагає усунути саму причину болю. Турбують суглоби? Артифлекс. Артифлекс є у формі крему, капсул та таблеток.
Матуся, у мене сюрприз!
Легкий та ніжний сирок з ягодами соковитої полуниці. Чудове задоволення.
Моє улюблене чудо.
Щоб животик у дитини не здував і не болів, Колікід – розумний вибір для турботливих батьків.
Колікід спеціально розроблений для малюків. Колікід животик не здуває, тому і не болить. Колікід.
А ти вже пробувала? Нові супертонкі щоденки Кефрі. Такі кльові. Супертонкі та гнучкі Кефрі. Залишаються на місці та такі м'які. З ними ти відчуваєш свіжість та комфорт щодня. Шукай на полицях нові Кефрі супертонкі у конвертиках.
Є проблеми, про які не говорять. Але це не значить, що їх не існує. Вони поруч. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять. Цим користуються. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці.